Ранок починається не з кави. Ось така довга різьба. І в нічну зміну не могли налаштувати цю роботу. Ось такий у нас різець. Ламало їм пластину. І тут ми бачимо, що зломлений кінець пластини. Не знаю, фокус поганий. Бачите, видно, зломлена. Ну, одна згоріла, другу зломило. Більше не пробували. Зробили три деталі, всі тісні. Ну, а для мене це контент для вас і розбір, що тут може бути не так. Я ще не знаю, чи я виправлю якось, чи зможу я це зробити, але відразу почав знімати. Які в нас можуть бути проблеми? Недостатнє охолодження, база, бачимо. Тут виведені ще дві трубки на протилежний інструмент. Їх глушимо, робимо одне потужне охолодження. Один момент. Другий момент, який, блін, мало хто вам скаже, але це зроблю я. Всі тримаються в таємниці. Маленькі різці дуже е- вразливі, коли вони не в осі, а особливо різьбові. Тобто, якщо він над осьою або під осьою, в такому маленькому діаметрі, його буде завжди ламати. І він не буде робити добру різьбу. Ну, взагалі її не буде робити. Це ще такий моментик. Ще проміряю виліт інструмента, чи він не зайвий, тобто чи не більше його, чи не більше він висунутий, як потрібно. Ну і на цьому по механічній частині все. Далі вже лем бавитись програмою. Там кадр програми є. Спочатку я показав, скільки годин там і кадр програми. Ще побавлюсь з подачею, обертами, тому що матеріал, е, вроді це якась інструментальна сталь. Там не пише, тому що замовник додає свій, е, свій матеріал. Ось так.